Друзі, всім привіт! З вами Венс, і сьогодні ми будемо грати в новорічний спецрежим, в якому в нас будуть відсутні пристрої на пушки і корпуса, і будуть відсутні овердрайви. А так це просто ДМ режим, кожен сам за себе. Ну і ми подивимось, як там можна зафармити кристали для нашої прокачки. До речі, тільки в цих новорічних режимах спеціальних х2 фонди ви можете отримати і досвід. В решті режимів такого немає. Тому я раджу, якщо ви прокачуєте свій аккаунт без донату, грати в ці режими, поки вони в нас є. Так, щось довго пікає нас катку. О, переходить. Головне, щоб катка була спочатку. Бо якщо закине не з самого початку, то не зможемо ми зафармити багато кристалів. О, нормально. Бачите, повна карта. Чувачки грають. О. Громіка завалив. Ось так собі граєте, їдете за голдами, якщо вам треба. До речі, там і випадають, по-моєму, по одному прянику на міні-ігру. Що також я рахую непогано. Ну, я то за голдами не буду їхати, а буду їхати хіба що тоді, коли в мене буде овердрайв, бо так немає сенсу. У мене тяжкий корпус, і вони мене винесуть, поки я ще доїду. Треба трошки десь замінуватися і пострілювати. Чуваки грають на кризисах. Карта дуже гарна, мені подобається. Святкове оформлення там. Таке новорічне. Ялинка, все таке білосніжне. Так, забираємо на рикошетик. Ну ви не забувайте, що ви за цю битву отримаєте х2 фонд. Тобто в два рази більше кристалів, ніж в будь-якій іншій битві. О, забираємо молота. Так, треба гранатку кинути. Кидаємо гранатку. Так, щось мало я зніс КП йому. Мамонту, і добив я його. Молот мене виніс.
Так, громік. Чувачки катають на таких легких корпусах, <laughs> не знаю чого. Ну, може в них добре брати голди. Я то ті голди ніколи не вмів ловити, то. Ой-ой-ой. Під себе сам гранатою не забрав. І два фріза мене розбирають. Для цього режиму я теж рахую, що фріз класна пушка підходить, бо фріз при заморозці відключає подвійний урон вашому супернику. Забрав молота. Магнум <laughs> сам себе забрав. Так, де тут нам заховатись? Не попав я по Теслі. Так. Вогнемет. Я ще на мінку наїхав. І мене забирає вогнемет один з другим. Ого. <laughs> Прикольно, да? Тесла улетіла. Ну, таке буває. <laughs> Це сьогодні у нас перший день цього режиму. А вчора і позавчора я грав, то було просто ДМ. І всі пристрої були включені, то я ганяв на Теслі електропушки. То взагалі нормальна тема була. З підривником. Це вам дає, як це, перевагу. Бо якщо до вас так фріз під'їжджає, то ви можете його отак <laughs> скинути або підірвати. Прикольно, так? Так, є в нас. А, хотів сказати, що є в нас овердрайв. Забув, що тут без овердрайва. Так. Ну, забирає хоч когось. Так, фрізик мене підморозив. А що ви зразу всі на мене налетіли? Ще й гранату хтось кинув. Ну, така м'ясорубка, ви бачите. Але якщо ви граєте без доната, то для вас має бути нормально, тому що в донатних хлопців, в них тут немає можливості свої донатні пристрої поставити. Вам тут головне, щоб у вас просто був прокачаний корпус і пушка, і модулі. І ви можете вже показувати нормальний результат. І без доната. Так, задалеко кинув я гранатку, і мене виносять. Фрізи, там, жиги і тому подібне. Вони, мабуть, також грають на кіли. О, забираю я. О, чуть сам не впав.
Пропасть, так сказати. Так. Забираю я вулканчика. Забираю страйкера. Тесла хоче мене забрати. Ну я до неї їхати не буду. А то ще вона впаде з обрива. Так, громік. Куди сюди, маленький. Тесла, ну що ж таке? І Тесла мене виносить. Ну, ви бачите, тут такі прокачені пацанчики грають. Всі з клантегами. Еліт, Фріз. Його я, по-моєму, навіть на Ютубі бачив цього Фріза. Ну, точніше, того еліта. Так, гранатка моя нікого не забрала. Хоча могла б. Так. Забираю зараз страйкера. Вогнемета треба забрати. Кажу вогнемета, фріза. Так, і забирає мене вогнемет на мамонті. Ого, дивіться, перше місце в цього чувака еліта. 37 кілів на фрізі. Так що фріз тут гарний результат показує, я вам казав. Ну, я взяв смоку. Не знаю. Мені краще так собі стояти, стріляти. Так. Не знаю, тут в цьому режимі, мабуть, краще грати на диктаторі, якщо немає овердрайвів. Він високий, буде вам легше забирати голди. О. Так. Хотів стирити кіл. Не встиг. О! Бачите, як заморожує фріз. І аж башня не крутиться. Так. Так, хотів забрати фріза, не вийшло в мене. Так, громік. Ну, чувак, ну що ти мутиш?
Хотів від мене втекти громік. Але в нього не вийшло, так. Фріз мене підморозив. А ні, то не фріз, то гром. Кажу гром, молот. Бачите, як заморозка трошки вирішує питання. Поки ви розвернетесь, то вас уже доб'ють. Забрав я фріза. О, тут зразу фріз під боком. І забирають мене фрізи, аж три штуки зразу налетіло. Чуваки, що ви хочете, я не можу поняти. Ого, я думав, що я вже загинув. А я вижив. Так, щось він підлагав. Ледь забрав я фріза. Так. Ну і тут два фріза мене виносить. Так, ще трошки. Я заберу фріза. Так, щось, якийсь мікролаг стався. Ну дивіться. Така м'ясорубка трошки є. Щось не зміг я кинути гранатку, чи не попав по клавішах, чи що. Ну не знаю, може бути. Ну я думаю, що тут має бути все нормально. По заробітку я маю на увазі. Так, хтось мене забрав з гранати. А ні, мене забрав вогнемет. Я думав, граната мене забрала. Багато людей катається на ближньобійних пушках. Трошки не дають мені поробити кілів. Як під'їжджають впритул, то я вже нічого фактично не можу зробити. Так, зараз мене фріз винесе. Я що казав, ще й гранату кину. Але хтось інший мене вбив. Вбила Тесла. 39 кілів я вже зробив.
Так, Фріз підкрався. Але вбив мене інший фріз. Так що ось такий новорічний веселий режим з подвійними фондами, голдами і тому подібному. Якщо ви граєте без доната, то вам має сподобатись. Особисто мені то більше сподобався, коли я грав на Теслі з пристроями, ніж так, але і так нормально. Враховуючи, що тут х2 фонд, то легше виконувати контрактики на проходження міні-гри. Легше заробити 50 тисяч. Так, забрав мене фріз. Так. Фріз втік. Нікого немає, але зараз хтось з'явиться і доб'є мене, мабуть. О. Нормально, з гранати двох виніс. Може бути. Так що такий в нас вийшов, друзі, відеоролик. Якщо він вам сподобався, ставте лайки і підписуйтесь. Дивіться, 5800 за катку я заробив. Нормально, я вважаю. Але це з преміумом, а без преміуму 3000. 3000 також непогано, я вважаю.